Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про сміх. Не може йти мови про те, що таке явище, як сміх, в сучасному розумінні являє собою одночасно протест та пригнічення. Сміх як явище зараз існує не тому, що життя радісне, а навпаки, тому що життя покрите великим абсурдом та мраком. Сміхом можна висміяти сучасну систему, так і навпаки, цей же самий сміх є інструментом системи для виправдання насилля. До прикладу, шкала насилля над жінками починається з жартів. Сексистські жарти якби породжують попит на насилля. Розбираємо як приклад. Жарти про зґвалтування – це ж не те явище, над яким слід сміятися, але неопатріархат використовує в даному випадку сміх як інструмент для виправдання насилля. Це ж просто жарт, він не несе ніякої загрози. Тоді чому насилля зі сторони чоловіків над жінками є системно нормалізовані? Можна сказати тоді, давайте перестанемо сміятися, але як можна перестати сміятися в умовах капіталізму, який формує не тільки такий вид жартів, а й протест проти самої системи? Якщо негативність жартів можна лише побороти шляхом прямої рефлексії, з іншої сторони, знаєте, що може бути гірше, чим відкусити яблуко та побачити там хробака? Голодомор. І ось це наявний приклад, що таке є сміх. Сміх приховує в собі голодомор, а хробак та яблуко – це жарт, бо голодомор як явище набагато серйозніше та набагато трагічніше, чим хробак в яблуці. Також як і з насиллям над жінками, сексистський жарт існує як хробак в яблуці, який викликає неприємність, але в цьому приховується корінь у вигляді неопатріархату, який являє собою голодомор. Саме для того, аби запобігти цього наївного об'єктивізму, ми й звертаємося тут до трансцендентальне, яке в інших випадках піддаємо сумніву. Як ми вважаємо, можна залишитися на порозі того, що виходить за межі критики, а можна вийти за її межі. Зробити так, щоб позамежне не поверталося, щоб засісти в допороговому, це означає визнати в вигинах цієї дороги необхідність певного шляху. Цей шлях повинен залишити свою борозну в тексті. Без цього сліду саме, що не є на те, що виходить за межі текст, зведеться до простого змісту своїх висновків і стане до невиразності схожий на докритичний текст. Нам належить побудувати і осмислити закон цієї подібності. Коли ми говоримо про викреслення понять, ми маємо на увазі нанесення міток, розпізнавальних значків у місцях майбутніх роздумів. А чи можна спробувати привести приклад сміху як протест? Ну, наприклад, директор Голодомору, і відкинути в сторону неоліберали жарти про зайву вагу, бо в цьому випадку ми бачимо цинізм, а не зайву вагу. Приходячи до нелегкого висновку, що фашизм пожирає одне інше, як батько пожирає відчима, як смертність дітей висміюється гуморними шоу, та як і новий голод, який вже стукає у двері під гаслом хі-хі-ха-ха. Він збирається перевернути все, в тому числі й мене.
Дом, в котором я живу, называется дурдом. Хочешь, я тебя с собой возьму, а хочешь, разваляю дом. Я подарю тебе кота, я научу его смеяться. Он будет песни петь нам про любовь, а мы на саночках кататься. Это мой дом, как он красивый съездил.